Всім привітики, всім доброго раночку. Ми вже збираємося до Інни з Женєю. Я вчора, як вам говорила, напекла сінабони. Сьогодні якраз приїхали Інна з Женєю з Таїланду. І йдемо на годинку до них в гості, бо далі Женя працює. У нас якраз так не збігаються дні, тому що ми працюємо до дванадцятої дня, а Женя з першої дня, тому в нас є тільки годинка. Ось так, чай, сінабони, розмови поділяться враженнями про Таїланд та і все. І додому, тому що я взагалі мені не можна виходити на сонце, я ось намазалась сонцезахисним кремом. Я думаю, це видно, тому що він з якимось таким білим ефектом, але не знаю навіть, що краще, чи червоне обличчя, чи біле. Ну, але обличчя таке. Ось покажу вам. Ну, типу, нормально. Я думала, буде гірше, але нормально. Зараз ще кепку вдіну і буде все чудово. Тому погнали. Щось у нас на вулиці сьогодні знову погода дуже вітряна. Ось мої сінабони несемо. І їдемо на таксі, тому що часу дуже мало. Hello! Людина просто собі тихенько стоїть, чекає, поки всі зроблять свої справи, сядуть на байк, позбирають якийсь там шланг був. Тобто ніхто взагалі не сходить з дороги, так як в нас, приклад, знаєш, їде машина, всі розбігаються. Тут ні, вони зробили всі свої справи, він почекав і все. Так, ось Женя приймає пост.
You come here?
Yes, yes, yes.
Накривати.
Угу.
Ну що це останнє з цього трапилось?
Ти замітив, так?
То що ти тобі наче пів обличчя зняли, блін? Що за дичина?
Чайник вже гріється, Інна вже тут куховарить, а це нам подарунок.
Борода гостра.
Це ж це тайська сушена рибка. До речі, вона дуже смачна. Ми її частенько в Таїланді купували. Аліска, що маєш?
Ого. Я спеціально саму гостру взяв.
Вау! Це все нам?
Саму? Так, це ще.
Чи ти вирішила просто нам похвастатись?
Ні, це все.
Це все нам?
Це все вам.
Так? Подарунки? Клас, дякую. Так, все, ми вже йдемо від Інни з Женєю.
Аліса, вам не.
Йдемо на ринок, ще потрібно зайти, але напевно ще зайдемо на набережну, правда? Подивимось, що там за погода. Тому що тут вітер, подивимося, може там буде сильно великі, можливо, хвилі будуть. А потім зайдемо на ринок, потрібно купити яйця. Ось це будівництво, до речі. Я вам за нього знімала, дивіться, як побудували швиденько. Ось, до речі, жіночки також працюють.
Також будівництво. Так, ось дивіться, в нас тут ринок на колесах. Різні тапулі, сумка з собою, сумка В'єтнам, капелюхи, купа всього. І, звичайно, це все для корейців. Ось цілий автобус корейців підвезли. І вони тут все скуповлюють. шістсот? Ціни. Ось все для корейців. Ага, дивись, скільки тут взагалі автобусів. Вони приїхали в ось цей заклад. Тут ти поплатиш певну суму і їсиш, скільки в тебе влізе. Ми також сюди ходили. Окуляри. Да, корейців багато. Один, два, три, чотири, п'ять автобусів. Ого. І оце, до речі, якраз ці рибки, що я вам знімала, здається, коли це було вчора чи позавчора. Якраз біля них проходимо. Ось такі автобуси. Які гарні крісла. І підходимо до набережної. Як на диво, море дуже спокійне, тому що ну, вітер був сильний. А тут біля моря навіть і немає вітру і немає хвиль, що дуже дивно. Все ж таки підійшла до моря і тут є вітер. Там, напевно, якийсь великий будинок закривав, тому так здавалося, що нема вітру. Але людей щось дуже мало. О, там така гарна хмара над е, горами. Де всі туристи, де всі люди? Я щось не розумію. Дуже мало людей насправді. Що ж, ми вже повертаємось з пляжу. Побули ми там буквально хвилин п'ятнадцять, недовго. Ідемо зараз ще зайдемо в магазин. Дивіться, ось видно, що корейці. Всі одинаково одягнені. До речі, ти під них теж косиш. В курсі?
Трошки є.
Так.
Полукореєць та полукровка, як Герміона з Гаррі Поттера. Ось це зараз йдемо ще в магазин, далі ринок і додому. Хочу взяти молоко. Тут воно коштує сорок п'ять, у нашій бабульки воно, до речі, дешевше. Я хочу взяти ось таку, типу, ну це сметану ми називаємо, але це просто йогурт без цукру і коштує він на сорок дві тисячі. Ось дивіться, можна свіжо вичавлений сік з апельсинів придбати за десять тисяч. Класно. Ну, типу, якщо рівняти свіжо вижатий сік за шістнадцять гривень, то це недорого. Але якщо взяти, до прикладу, що можна купити кілограм апельсинів за шістнадцять тисяч гривень, то це дорого. Тому що там вона видавлює приблизно два-три штучки, а на кілограм можна взяти, я думаю, значно більше. Ось в них також якесь свято, бачите, ось це все вони виставляють духам. І також завжди щось ось таке спалюють. Не знаю, що вони там спалюють, але це також стосується ось цих свят, що вони виставляють їжу духам і щось палять. Ми вже рухаємось на базар, але на вулиці спека. Ну, не така, щоб дуже сильно, тому що є вітер, але хочеться чогось холодненького випити. Якщо знайду, до речі, сік з гуавою, то обов'язково зупинимось. О, тут також є сік з апельсинів за десять тисяч. Мені так подобаються ось ці їхні квіти. Це типу як дерева, вони ось так плетуться. Але вони дуже красиві і вони завжди так велично виглядають, тому що їх ось так дуже завжди багато вкупі. Таке ціле величезне дерево. Дуже гарно. Йдемо якоюсь такою в'єтнамською вуличкою. Якісь одні розрухи і сміття. Місцева школа. Дивіться, тут всі ще ходять в одинакових, е, боже, як воно, формах. Ось, в одинаковій формі. <laughs> Навіть збігатися діти до нас. Нагадала зразу Китай. Така сама була <laughs> історія. Ну, мені, наприклад, подобається, що вони всі в одинаковій формі. Ну, що хочу вам сказати. Я за те, щоб діти ходили в одинаковій формі в школу. Не знаю, багато хто цього проти, але я за, тому що це настільки просто, дитині не потрібно вибирати, шукати цей одяг постійно, мама, я це вдівати не буду ще.
Іде з психологічного боку дуже класно, тому, та, тому що е, хто краще вдівається, зразу йде отакий.
Я тільки якраз то хотіла сказати, та я ще просто до того не дійшла. Та, що, тобто всі рівні. Ось це мені тут подобається.
Угу.
Так, нам туди. Угу. Та, що всі між собою рівні, і це також дуже-дуже класно.
Та й батькам дійсно набагато легше, тому що, пам'ятаю, Віка як ходила та в школу теж: мама, я це вдівати не буду, я хочу це.
Простіше.
Кажу, Віка, ну ні, ну це не шкільний варіант. Були також такі в нас нюанси. Тому я за одинаковий одяг. Так, що ще хотіла сказати, забула.
А,
А ще згадала, ось що хотіла сказати, взагалі дуже сильно нагадало Китай, тому що від дітей зразу такі емоції приємні, взагалі супер. Ой, ой, це, напевно, була взагалі найкраща робота в світі, чесно.
дуже.
Тому що коли ти йдеш на таку, знаєте, якусь роботу, де це директора, всі якісь такі злі, всі щось тебе хочуть, якісь плани, щось таке. А та в банку ось, о, це було, було діло.
Особливо, коли ми в банку працювали з тобою.
А до дітей ти приходиш, навіть коли ти якийсь і злий, роздратований, щось там в тебе не так, ти приходиш, там тридцять таких милих дітей, які готові тебе роздерти. Я маю на увазі з хорошої сторони цього, хоч було таке, що мене і кусали діти. Але це якось було так, знаєте, без, безобідно, прикольно, класно. Дуже класна була робота, тому зараз така, знаєте, трішки ностальгія. Ще прийшли в кав'ярню, дивіться, який тут так крутий хай-тек. Назвемо це так. Стиль. Ні, це скоріше стиль бароко якийсь. Але тут, в принципі, є щось і хороше. Наприклад, ось ці вазони, річечка, тут плавають рибки, ось такий місток. Ну, типу, не так все погано. Такий в'єтнамський стильок. Але тут смачний сік з гуави. Так, ось наша гуава, як зазвичай, чайок. Безкоштовний thank you і гуава. Тут вона, мені здається, найсмачніша. Її готують і зразу свіженька, клас. Все, гуави напилися, йдемо на ринок. Слухайте, я вже, напевно, стільки разів сьогодні сказала, що ми йдемо на ринок, і все ніяк ми до нього не дійдемо. Ой, але це вже все, якраз останній ривок. І все, і додому. Так, зайшли ще у Вінмарт, хочу купити алоє, ось воно, тому що дуже сильно сушить лице. Алоє і огірки. Огірки мені в Вінмарті саме більше подобаються. Нормальні?
Та я не знаю.
Вони якісь розпаковані, візьми запаковані.
М.
Вони мені більше подобаються, ніж на ринку, бо на ринку такі, знаєте, величезні, типу, типу як з насінням всередині. А ці маленькі мені класні. І все, йдемо на касу. Так, хочу вам показати. Купила я ось таке величезне алоє, і коштує воно вісім двісті сімдесят. Ну, нехай дев'ять тисяч, це десь п'ятнадцять гривень за ось таке алоє. І знаєте, в нас в Україні, типу, продають ось ці такі банки дев'яносто дев'ять відсотків алоє за купу грошей, а тут ось свіженьке. І воно, до речі, я дома вам його розріжу, покажу. Тут дуже багато рідини всередині. Його на дуже довго вистачає. Так, ось ми знову на ринку. Тут що? Засипають льодом, тому що зараз буде жарко, а потрібно, щоб воно зберігалося. Так, дивіться, якийсь мед. This is honey. Ось мед продають в такий. How much? Price. Мед коштує сто п'ятдесят тисяч за нуль п'ять. Є ось таке, але воно таке сухе. What's this?
<laughs> Він не знає, як це сказати, але я також не знаю. Ось ще сто десять щось. А що це? А, це просто куркума? Він куркуму просто продає, ага. Для чогось. Не знаю, що це таке. Але мед є. І ось нарешті ми дійшли до того, заради чого ми сюди прийшли. Яйця. Він з цієї банки продає і їсть. Мені цікаво. <laughs> Просто вони зазвичай в таких банках все продають. Ось так ось стоять такі банки. Він з нею їсть, під'їдає. Ось такий також, можна сказати, який магазин на ринку. Тут є все. І згущене молоко, і томат, і часник, і яйця. Тримай.
Ну, страшно, бо так бігають.
О, собаки. Та я бачу вже. Побігли. Давай ще візьмемо кавун. Мені щось приспічило кавун.
Давай
До речі, тут цілий рік були кавуни, але ми їх ніколи не купували, тому що коли було якось прохолодніше, їх, якщо чесно, і не хотілося. А зараз стало тепліше і захотілося кавунів.
Ще щось хочеш на
Ось ця дівчинка знає англійську, це так класно, що ти й говориш, ми хочемо watermelon, і вона нас розуміє. Не треба ось це на пальцях тикати. І ще візьмемо дуріан.
How old are you? How old are you?
Олег мені пообіцяв дуріан, тому що він провтикав квіти <laughs> на ринку, забув. Окей. Каже, замість квітів куплю тобі дуріан, так?
Так.
Бо хтось пройшов мимо квітів <laughs> і забув.
Забув.
І вирішив виправитись <laughs> дуріану.
Позорь мене.
Зайця, я ж це знімала.
Не позорь мене.
Так, ми вже вийшли з ринку, повертаємось, купили дуріан, купили кавун. Кавун вийшов тридцять тисяч, а дуріан десь сто двадцять. Вже дуріан, до речі, подешевшав. Зараз починається сезон, був сто тисяч, а вже дев'яносто, а потім він впаде взагалі до шістдесяти тисяч. Тобто буде майже в половину дешевше. Ми вже повернулися додому, і Віка вже тут на пакетах розбирає, роздивляється подарунки.
Дуже вдячна Інні і Жені, знаю, що вони це будуть дивитися. Мені завжди було цікаво потрогати алоє. Що таке?
На, трогай.
Давай.
<laughs> На кепку, будь ласка.
Ну, таке як слайм. Колись таке слайм продавався, такі самі соплі були. Пам'ятаєш, я його собі ще на куртку розлила?
Угу. Ось таке у нас алоє всередині.
Прикольно. Сіллю пахне.
Сіллю. І прийшов час розпаковки дуріана знову. Я його люблю, тому в моєму влозі ви його будете тепер бачити часто, так як він зараз іде ціна на спад, і його можна купувати. Ось це такий також м'ягенький. Такий, бачите, Яка у нього текстура. М-м, смакота. Добре, до речі, що Віка не любить. Бо ще з Вікою я не готова ділитися. Ще з Олегом ще окей, але з Вікою ні.
Мама, оцінка дев'ять з контрольної.
Що? Дев'ять з контрольної нормально.
Нормально? За другий семестр.
А з чого хоч оцінка? Що оцінка?
З біології.
З біології за семестр дев'ять?
Ну, це за другий, за другий семестр і вроді за рік. Дев'ятка.
Прекрасно.
Шикарна оцінка.
Це шикарно. А дуріаники будеш?
Ні, фу.
Фу, як добре, що Віка не любить.
З біології.
Дев'ятка з біології, ну це ти взагалі. Оце ти дала.
Я надіюсь, що це буде вже за рік, а не тільки за другий семестр, бо я не хочу писати контрольну за рік.
Угу. Знімала вам Віку і побачила, яке в нас красиве небо. І вирішила також і вам зняти. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. І хочу на такому красивому моменті завершити вже сьогоднішній влог. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому відео. Всім пока-пока!